Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду пекти горіховий тортик для себе і хочу вам його показати, як він робиться і що для нього потрібно. Для нього потрібно дуже мало, він дуже такий, знаєте, я би сказала, економний тортик, і він є насправді дуже смачний. Так, що мені потрібно? 6 яєчок я взяла, але відділила білки від жовтків, і білки зараз буду збивати. У мене тут є білки, і я додала щіпочку солі і починаю збивати до пишної піни. Я трошки збила білки до такої гарненької піни, і тепер потрошки буду додавати цукор і збивати разом. Цукру у мене 5 столових ложок з гіркою. Білки в мене збилися до такої ось гарненької, блистящої піни. Ця піна така, знаєте, стала як мраморна. Означає, що білки збиті. Тепер будемо вводити решту складників. Борошно в мене є 4 столові ложки, одна чайна ложка розпушувача. Я вам дам посилання, як зробити домашній розпушувач. У мене домашній. Вимішуємо з одною чайною ложкою розпушувача і буду вводити сюди до білка. Теж буду вводити потрошки. І ще я додаю лимонного соку, отак 1 столову ложку. Акуратно, не спішачи, отак його вимішуємо. Це борошно з білком. Ще нам треба додати горіхи. От горіхи я ось тут насипала в блендер. Зараз я їх переб'ю, щоб вони мені трошки стали дрібніші. А перед тим горішки я підсушила. І сушила я їх при 100 градусів Цельсії приблизно півгодини. Так, я додала сюди все борошно і тепер додаю перебиті горіхи перемелені. У мене їх 300 грам або 10 столових ложок. Я горішки сюди і зараз будемо все акуратно вимішувати. Я буду ось в такій круглій формі. На низ я дала пергамент і тепер все своє тісто висипаю сюди. Форма у мене роз'ємна. Я завжди стараюся коржі випікати в роз'ємній формі, щоб легко можна було витягнути їх. Ставлю випікати при температурі 180 градусів Цельсії до золотистого кольору. Дивіться, поки мій корж печеться, я підготовлю крем для перемазки. Для крему я взяла 6 жовтків, які в мене лишилися після білків. Цих 6 жовтків я буду збивати з цукровою пудрою. Цукрової пудри в мене є 120 грам. І я ось так буду його вводити і потрошки збивати. І що буде мені ще потрібно, це масло 120 грам і цукор ванільний або есенцію ванільну. Що маєте, те й додайте.
Буду додавати сюди масло, таке дуже-дуже м'яке. Я все-таки вирішила дати рідину ванільку. Я посилання дам теж, як її можна зробити. Бо я думаю, що цукор, бо якщо цукор не розчиниться, то будуть такі, знаєте, кусочки. Наш кремчик готовий. Мій корж якраз спікся. Ось так він виглядає. Ось такої він висоти. Я буду його перерізати наполовину, як він остигне, і будемо перемазувати. Ось тепер з допомогою такого приспосіблення я його розрізаю наполовину. Тепер будемо перемазувати наш тортик тим кремом, який ми зробили. Даємо сюди весь крем, бо у нас тільки два коржі. Ви хочете, можете його перерізати на три коржі, але я рахую, що два коржі воно є добре. Рівномірно розподіляємо крем. Я ще хотіла сказати, якщо комусь, хто дивиться мої відео, мої відео є заповільні, ви можете додати завжди швидкість. Швидкість можна додати, і відео буде йти набагато швидше. Головне, щоб ви то зрозуміли, що вас цікавить. А так можна дивитися на більшій швидкості, і воно буде швидше, і воно не буде так повільно. Так що можете додати собі швидкість і дивитися на швидкості. Так навіть буде цікавіше. Так з'єднали. Зверху можна полити його шоколадою, хто хоче. Можна полити шоколадою і зверху ще посипати кокосовою стружкою, все по бажанню. Ось такий тортик в мене получився. Я його ще ставлю в холодильник, щоб він добре пропиталися коржі. О, щоб вони стали такі більш мокріші. Але я тепер вже подумала, що треба було коржі змочити трошки водою. Я просто щось пропустила той момент, але ви собі можете їх змочити водою. Просто водою, бо коржі є достатньо солодкі, то просто водою їх змочити, і вони будуть зразу такі, знаєте, мокрі, і вони будуть смачніші. Я просто забулася за це. Але ви це зробіть обов'язково. І ось так я зверху залила шоколадом. Розтопила шоколадку, у мене була шоколадка з горішками. Оце є посередині горішки. О, і шоколадкою зверху полила, посипала кокосовою стружкою і маємо отакий тортик. Він не є високий. Якщо ви хочете його вищий, то треба або подвійну порцію зробити, або порізати його на три коржі і трошки більше зробити крему, щоб було чим перемастити два коржі. От тоді він буде вищий. А так, як для себе, він є для нас достатній. О, і він постоїть в холодильнику, і тоді я його ще поріжу і покажу вам його в розрізі.
Ось так виглядає мій горіховий тортик в розрізі. І на смак я вам скажу, що дуже і дуже він смачний є. Так що тортик безподібний. Можете робити спокійно, ой, і смакувати його. Він є смачний і він є дуже, дуже такий, знаєте, пахне горіхом і пахне цією ванількою, лимоном. Він є дуже смачний. З кавусею, кавусю з кардамоном, наприклад, можна дуже добре поласувати. То є до чаю може бути, може бути до кави, до любого. До любого він буде вам смачний і він буде добрий. Так що всім дякую щиро, хто мене дивився сьогодні. О, і кому сподобався мій горіховий торт, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коменти і до слідуючої цікавої і смачної зустрічі. Па-па!